Знову студія танцю та циркового мистецтва «Грація» на європейському рівні яскраво заявила про себе. Цього разу чергове гран-прі в Парижі наше. Неймовірна гордість переповнює всіх жителів Подільської громади, адже наші зірочки знову засяяли найяскравіше. Звичайно, пишаються ними і тренери.
Ми дуже радіємо, тому що у нас є багато перших місць, є гран-прі. І ну, взагалі я дуже радію, що мої діти на такому високому рівні е, показують дуже класні результати.
Як французи приймали наших діток?
Е, Ну, все було е, дуже тепло, і вони були дуже здивовані, е, тому що європейські діти, вони не показують такі результати. Це вже всім відомо, що українські діти, вони дуже працьовиті, і тому для них е, багато трюків е, були дивовижними, вони їх бачили вперше, і тому вони дуже, ну, дуже класно реагували.
Всі без виключення учасниці міжнародного фестивалю «Париж Тріумф» були в захваті від побаченого, і їх переповнювали неперевершені емоції та враження, якими вони і поділились з нами.
Скажи, будь ласка, ти вперше була в Парижі, вперше на такому е, великому фестивалі. І е, скажи, будь ласка, ти переживала?
Ні.
А як ти вийшла на сцену, розкажи.
Я вийшла з, з усмішкою, гордостю і радістю.
Ти виклалася на вс- на всі сто?
Так.
Скажи, будь ласка, а що в Парижі тебе найбільше е, здивувало, м, сподобалось тобі?
Діснейленд і Ельфова башня.
Скажи, будь ласка, е, з яким ти номером виступала в Парижі?
Долоньки.
Чим він тобі подобається?
Тим, що він дуже веселий та запальний.
Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в студії циркового мистецтва «Грація»?
Тим, що тут можна познайомитися з крутими дівчатами та навчитися багато-багато цікавого.
Як ти вважаєш, в майбутньому тобі це пригодиться?
Так.
Чому?
Тому що можна буде навчити цим е, своїх дітей та, та внуків.
Що найбільше вразило тебе в Парижі?
Мені дуже сподобалась Ельфова вежа, тому що я дуже хотіла її побачити.
Їздили ви з батьками, як завжди?
Так, зі всією сім'єю, можна так сказати.
Тобто група підтримки була надійна?
Так.
Скільки днів були в Парижі?
Е, в Парижі ми були два дні, а добиралися до Парижа три дні.
Розкажи, будь ласка, яким побачила ти Париж?
Дуже цікавим, дуже таким е, запальним, такий дуже, він дуже такий гарний. І мені дуже сподобалось.
Де ти бу- побувала, крім Парижу, з виступами?
Е, Я була в Норвегії, в е, Германії була, в Польщі, Болгарії. Е, і, і все ніби. Так, все.
А в Парижі що найбільше тобі сподобалося? Що найбільше запам'яталося?
Ну, звісно, Ельфова вежа.
Це ну, дуже гарно вночі, дуже гарно вдень. Е, особливо, особливо коли вночі їдеш по Сяні, і вона так горить, блискає, це дуже гарно.
Чи плануєш ти своє майбутнє життя пов'язати з гімнастикою?
Думаю, так.
Е, Анна, я бачу, що у тебе не один кубок, як у всіх, аж два. Скажи, будь ласка, чому?
Е, в мене було е, два номери, е, но з груповим було три. Е, в мене був е, «Обиратиму себе» та «У ритмі обертання».
Яким ти відкрила Париж для себе?
Е, він був дуже гарним та ну, незвичайним. Там е, була дуже гарна ельфова вежа.
Поліночка, розкажи, будь ласка, про свій Париж.
Е, мені він дуже понравився, там дуже гарна архітектура. Ми дуже довго їхали, але це того стоїло. Мені дуже там понравилось. Я, зайня- я зайняла перше місце, і мені дуже сподобалося, е, сподобалася ця поїздка. Ми були на катері, дивились на Ельфову башню. Це було дивовижно.
Та найвищу нагороду фестивалю «Париж Тріумф» отримала Софія Тепла. Як завжди, у майстерності, витонченості, надзвичайній оригінальності і високій техніці виконання їй рівних не було.
Виступ в Парижі, яким він став для тебе?
Я дуже рада, що зайняла найвищу нагороду, тому що я показала, що українці дуже сильні і талановиті, і я показала, що ми можемо займати найвищі нагороди.
Скажи, будь ласка, ти почала виступати в досить юному віці, уже велику частину свого життя ти присвятила гімнастиці. Чи плануєш займатися гімнастикою в майбутньому?
Так, я планую зв'язати своє життя з гімнастикою і планую ще багато років цим займатися.
Скажи, будь ласка, коли ти виходиш на великі сцени, на арену, що ти відчуваєш в цей момент?
М-
Ти досі переживаєш? І коліна трясуться, чи вже ні?
Ні, ну я досі переживаю перед тим, як вийти на сцену, але коли я заканчую, ну, свій номер, то тоді я вже щаслива. І, да.
Хто тебе найбільше підтримує?
М- ну, найбільше мене підтримує моя студія, мої друзі та мій тренер мама.
Що ви бажаєте своїм ученицям?
Бажаю їм успіху і щоб вони отримували задоволення від своїх виступів.
Щиро люблять свого тренера і вихованці, і їх батьки.
Я своєму тренеру бажаю більше терпіння, творчих успіхів. Я її дуже сильно люблю.
Я дуже вдячна батькам за те, що вони такі дружні, і за те, що підтримують дітей і підтримують мої усі шалені ідеї.
А креативних ідей у Марини Теплої вистачить ще не на одне покоління дітей, котрі по-справжньому закохані в цей неймовірно прекрасний вид спорту. Тому і планів у неї завжди хоч відбавляй.
<laughs> Зараз там проходила онлайн-конференція на фестиваль у Львів, на який ми постійно е, пробуємо попасти, е, тому що це такий найсильніший фестиваль в Україні, який є у львівському цирку. І туди діти проходять е, по відеовідбору, і він безкоштовний, тобто там приймають е, участь ну, найсильніші колективи. І ось сьогодні, буквально там п'ять хвилин тому, мені сказали, що шість наших номерів пройшли туди, і ми будемо зараз готуватися. Е, Це з п'ятого по сьоме грудня будемо у Львові.
Тож успіхів вам, неймовірно талановиті учениці студії танцю та циркового мистецтва «Грація». Завойовуйте найвідоміші п'єдестали слави. А ми завжди підтримуватимемо вас і пишатимось вашими нескінченними перемогами. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.